На весіллі Лариси та Толіка його мама Дарина Дмитрівна демонстративно вручила невісті тематичні подарунки. Ось тобі, невістко, каструля, щоб сина мого годувала, а ось чепчик із повзунками, щоб діти у вас швидше пішли. А ми не поспішаємо, усміхнулася Лариса, і у всякі прикмети не віримо. Якщо настане час, будуть і діти. Бач, яка вчена, обурилася Дарина Дмитрівна. Та я все життя поклала, щоб дітей виростити та вивчити. Сама не така освічена. Та не сваріться ви, миролюбно запропонував Толік. Он нехай Оксанка спочатку тобі онуків подарує. Незаміжня сестра Анатолія в цей момент зашарілася, а наступні роки це побажання несподівано збулося. Спочатку в Оксани народилися двійнята, потім ще одна дитина. Сама вона їх не виховувала, переклала на матір. Жила легко та весело, міняла кавалерів. З'являлася кілька разів на рік, щоб нагадати про себе. У графі про батьківство у всіх дітей стояв прочерк. Тепер, коли свекруха до неї чіплялася із потомством, Лариса просто відповідала: «Вам онуків мало, Дарино Дмитрівно? І так усією сім'єю дітей вашої доньки тягнемо. Від Оксани толку мало. А нічого доньці моїй дорікати. Вона хоч і не надто розумна, зате подарувала внуків, і дітки всі здорові, як із картинки. А ти все ніяк не завагітнієш, обурювалася свекруха. Свекруха ніби зациклилася на цій темі, а у них, як назло, ніяк не виходило з цією вагітністю. Лариса щомісяця із хвилюванням чекала, що все вийде, але даремно. Вона сходила до спеціалістів, обстежилася, перевірила усі показники. Лікарі в один голос запевняли, що Лариса легко може народити дитину, але нічого не відбувалося. А коли мова зайшла про те, щоб на обстеження вирушив Анатолій, той несподівано заперечив: «Я здоровий», – впевнено заявив чоловік Ларисі. «Цілком здоровий. Нема чого мені проходити якісь обстеження. Якщо не виходить зараз, то потім все буде добре».
Але йшли роки, а вагітність не наставала. Тепер чоловік частенько йшов на поводу в матері, дозволяючи собі невтішні коментарі в бік дружини. Якось свекруха попросила їх розібрати папери на горищі старої дачі. Розглядаючи дитячі фотографії та малюнки Оксани та Анатолія, Лариса несподівано натрапила на цілу теку з документами. Більшість, звичайно, були марними, але серед цих пожовклих листків виділялася товста, наче цегла, медкарта. Переконавшись, що нікому до неї немає діла, Лариса розгорнула карту і почала читати. Догортавши до підліткового періоду, вона побачила запис про те, що Толік мав одну недугу, і, як раніше вона чула, це може призвести до того, що в чоловіка не буде дітей. Але тоді і сам Толік, і його мати мали про це знати. Образившись на родичів, Лариса тихенько прибрала карту до себе в рюкзак, нікому про неї не сказавши. А повернувшись у місто, пішла консультуватися до найкращої подруги Таїси та працювала лікарем. Ну, звичайно, Ларисо, а ми з тобою все думаємо, в чому річ, розсміялася Таїса. Дивися, у нього недуга протікала з ускладненнями, там і так зрозуміло. Навряд чи спеціалісти могли запевнити твого Толіка, що він зможе потім мати дітей. Якщо хочеш ще встигнути народити, розлучайся. Але я спочатку з ними поквиталася за всі ці роки спроб тебе образити. Такий випадок і справді скоро випав. Сім'я її чоловіка дуже любила влаштовувати великі свята з багатьма гостями. Традиційно вони перетворювалися на бенефіс свекрухи, яка хвалилася онуками від доньки і намагалася зачепити цим Ларису. Цей раз не став винятком. Серед родичів Дарини Дмитрівна не церемонилася. Вона майже відразу розпочала свої спроби зачепити Ларису відсутністю дітей. Ось тільки та мовчати не стала і надала свої аргументи. Висловилася перед гостями. Побачивши медкарту сина, що впала поруч із повним салатником олів'є, свекруха змінилася на обличчі. І коли ви збиралися повідомити про те, що ваш син не може мати дітей, грізно дивилася Лариса на свекруху, і ти теж знав, вже впевнено подивилася на Анатолія Лариса. Той сидів червоним від сорому і підспівував своїй матусі, коли вона намагалася мені дорікати. Може, це ще й не точно, буркнув Толік. Я ж кажу, перевіримо все, просто потрібен час.
У мене його більше немає, заявила Лариса. Щасливо залишатися вашій родині. На розлучення я подам завтра Толіку. Після розлучення Лариса майже змирилася з тим, що народити дитину вже не встигне, а потім, змінивши роботу зненацька, зустріла Романа. У них швидко почалися стосунки. Через кілька місяців Лариса виявилася вагітною. Незабаром вони з Романом подали заяву, потім побралися. Народився маленький Євген, а за кілька років ще й донька Наталка. Дивлячись на своїх обожнюваних дітей, Лариса часто думала про те, що могла б і надалі миритися з нескінченними нападками чоловіка та свекрухи, вірити їм. Вона пишалася своєю рішучістю і тим, що ризикнула стати матір'ю в досить зрілому віці.